Навчання для чинних правоохоронців, які заступатимуть на службу у закладах освіти в межах реалізації проєкту «Офіцери служби освітньої безпеки», стартувало цього тижня в Україні. Вже в січні чотириста дві школи будуть забезпечені офіцерами безпеки. Проєкт наразі реалізують у Волинській, Дніпропетровській, Житомирській, Запорізькій, Київській, Миколаївській, Рівненській, Сумській і Чернігівській областях. Ну а стартували навчання офіцерів служби освітньої безпеки у Вінниці на базі Вінницького вищого професійного училища Департаменту поліції охорони. Тож долучаємо до нашого ефіру Олександра Залізняка, директора вищого професійного училища Департаменту поліції охорони міста Вінниці. Пане Олександре, вітаємо в ефірі. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня вам, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Олександре, розкажіть нам, будь ласка, загалом офіцер служби освітньої безпеки. Що це буде за така посада? Чому не варто її якось ставити дорівнює між охоронцем і в якому форматі зараз проходять навчання?
Офіцер служби освітньої безпеки – це крок у майбутнє, в якому наступне покоління зростатиме у безпечному середовищі. Поліція має стати частиною цієї команди для захисту та розвитку. Значить, проект відбувається за ініціативи керівництва нашої держави, за ініціативи Міністерства освіти і науки України та Національної поліції. Поліцейський в закладі освіти має стати частиною цього закладу, має забезпечувати, забезпечувати не тільки правопорядок в цьому навчальному закладі, а має бути контактною особою між дітьми, батьківським колективом, педагогічним колективом і так далі. У цьому і відмінність між звичайним поліцейським і поліцейським служби освітньої безпеки.
Які існують вимоги до кандидатів на цю посаду, пане Олександре, і е, яке навчання вони повинні пройти, чому повинні навчитися ці люди?
Вимоги е, існують. Перша вимога – це обов'язково психологічна підготовка має бути надзвичайно потужна, має бути вивчена підросткова психологія, має бути фізично здорова людина, людина, яка знає юридичні аспекти життя, дитячого життя, роботи навчального закладу. Тобто проводиться комісійний відбір кандидатів на названі посади і, відповідно, проводиться підготовка. Проводиться із розрахунку, буде проводитися, вірніше, чотири місяці теоретичного навчання і потім дві неділі практичного стажування в навчальних закладах, в яких в подальшому будуть і нести службу підрозділи і поліції охорони, і Національної поліції України, будь-які інші підрозділи маються на увазі, в тому числі і Головні управління Національної поліції України, і патрульна поліція, і так далі. Тобто всі, хто задіяні до цього проекту.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, наразі скільки правоохоронців проходять таку перепідготовку?
У нашому навчальному закладі, який став частиною названого проекту, проходить сто сорок чотири поліцейських таку підготовку. Тобто ми є частинкою тих навчальних закладів, які існують в системі М В С та в системі Національної поліції України.
Здебільшого це чоловіки чи жінки?
Ви знаєте, це і чоловіки, це і жінки, це і в цьому проєкті будуть задіяні військовослужбовці, які звільнені зі Збройних сил України, чи то з незначними пораненнями, тобто всі особи, які будуть задіяні до цього проєкту, щоб не десь не знизити мобілізаційну можливість у нашій державі під час війни, яка на сьогодні ми маємо в нашій державі.
А хто готує цих людей, пане Олександре? Хто викладає?
Готують фахівці, як фахівці нашого навчального закладу, так і задіюються фахівці превентивної поліції з головного управління нашого Вінницького, Вінницької області. Також задіюються психологи, науковці, і підготовка ведеться, скажімо так, різностороння, тому що тут і ведеться і технічна підготовка, окрім юридичної, психологічної підготовки, вміння користування всіма засобами технічними, які є в навчальному закладі, і оце все передбачено підготовкою наших поліцейських.
Пане Олександре, чи правильно розумію, що практику в майбутньому і подалі роботу будуть правоохоронці із Вінниці? Ця практика буде відбуватися в інших містах і в інших регіонах, не в Вінниці?
Так, звичайно, в інших в областях, які ви щойно перерахували, де прикордонні областя, справа в тому, що ми є навчальним закладом Департаменту поліції охорони і підготовку поліцейських проводимо для всіх областей нашої держави, не тільки для Вінницької області, а для всіх областей нашої України.
Ну і, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, чи якось будуть інші умови для тих, хто буде вже мати таку посаду офіцер служби освітньої безпеки, зокрема, має і в грошовому еквіваленті, чи буде мінятися заробітня плата?
Ну, принаймні на сьогодні всі в рівних умовах, тому що у нас війна в нашій державі, і це буде залежати від фінансування цих поліцейських, які будуть нести службу в тих підрозділах, тому що там фінансування, я так думаю, буде змішане за рахунок громад, за рахунок тих навчальних закладів, які будуть задіяні в цьому проєкті. То це все, що я вам можу принаймні сказати з приводу цього питання.
Олександре, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо вам, що долучились до ефіру. Це був Олександр Залізняк, директор вищого професійного училища Департаменту поліції охорони міста Вінниці. На базі цього училища відбувається навчання офіцерів служби освітньої безпеки. Нагадаю, що цей проект реалізується в, вже в січні, буде в чотирьохсот двох школах. Вони будуть забезпечені офіцерами безпеки, зокрема у дев'ятьох областях.